Вітаємо всіх, хто починає цей ранок разом із телеканалом "Дім". Нагадаю, що понеділка до нас приєднується консультант-психолог Антон Семенов, щоб обговорити важливі теми у комунікації з військовими.
Так, і сьогодні Антон не сам, а з чинним військовослужбовцем, полковником медичної служби, членом правління громадської ради при Мінветеранів Ігорем Щербаковим.
Тема нашої сьогоднішньої бесіди – особливості комунікації під час лікування у цивільних та військових закладах, а також комунікація у цивільних закладах з військовими, які проходять лікування.
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, пане Антоне, вітаємо вас, пане
Доброго ранку.
Добро.
Ігорю. Ігорю, ви були одним зі спікерів та форуму «Комунікація під час війни», який відбувся 15 листопада.
Так.
Поділіться, будь ласка, про що був ваш виступ?
Мій виступ був про комунікацію у лікувальних закладах. Ви знаєте про те, що військовослужбовці зараз лікуються як у військових закладах, так і в цивільних закладах. І тут багато є нюансів стосовно того, як поєднати ці дві складові, які були досить часто по-різному. Тому це про комунікацію з пацієнтами, військовими в різних лікувальних закладах.
Антоне, чому ви вирішили підняти цю тему на форумі?
По-перше, ми організовували на форумі саме діалоги. Тобто це не виступи як такові, да, а коли люди можуть обмінятися досвідом з різних боків приблизно на ті самі проблеми.
Мгм. Мгм.
Ось тому ми дивилися на те, що відбувається з боку, скажімо так, цивільного керівництва, цивільних організацій, які допомагають в лікуванні, і з військового. І от, як на мою думку, вдалося добре поспілкуватися. А це важливо, тому що від цього дуже багато залежить для всього суспільства. Ну, у багатьох, майже у всіх, хтось із близьких на фронті, багато людей отримують поранення. Від того, яка атмосфера, ну, залежить не тільки саме лікування, його якість і швидкість одужання, але взагалі, як люди будуть відчувати себе в суспільстві, як ми будемо спілкуватися, яка у нас буде атмосфера, морально-бойовий дух. Ось тому це принципово важливий такий участок роботи, щоб це спілкування також було дружнім, підтримуючим. І взагалі ми ж на форумі почали тему з створення стандартів комунікації, орієнтованої на відновлення. Ну, звісно, починати треба з лікування.
Угу.
Мгм.
Пане Ігорю, запитання до вас. От які думки ви вважали за найважливіше от донести до суспільства, до слухачів форуму, до свого співрозмовника?
Перше, це, мабуть, про те, що обмін досвідом надзвичайно важливий. У нас багато ініціатив, багато успішних кейсів стосовно реабілітації, стосовно лікування. І багато хто про них не знає. І це питання в комунікації. Тому обмін успішним досвідом, обмін кейсами – це приводить нас до перемоги. Друге, про що я хочу сказати, це те, що армія і фронт, вони не залишені, що дійсно цивільна складова, що люди в тилу, вони продовжують працювати на нашу перемогу. Так, можливо, недостатньо комунікації, і саме через спільну комунікацію військових і цивільних ми можемо покращити і надання медичної допомоги, і реабілітацію, та й взагалі перемогти.
Мгм.
Пане Ігорю, а що цікавого ви почули від інших спікерів? Які думки?
Мені дуже сподобався кейс про освіту, про те, як військовослужбовці навіть в окопах здобувають освіту, як вони діляться своїм досвідом.
Здобувають освіту. Це круто.
Мені дуже сподобалось про те, як ми в школах, в садочках, як діти знайомляться з ампутантами, з людьми без кінцівок, як вони знайомляться з цим новим досвідом. І я радий про те, що у нас є спікери, які можуть відкрито ділитися, і вони продовжують свою таку публічну роботу в пов'язанні наближення нашої реальності, тому що в нас трошки інший світ, і ми маємо розуміти і навчитися спільно працювати в новій країні.
Я перепрошую, особисто мій друг Ігор Коваленко, він гросмейстер. Він зараз на фронті вже майже другий рік, і він здобув 3 освіти онлайн. 3 освіти з економіки, фінансів. Просто я як? Ну, є час, я отримую якісь курси, оплачую, вивчаю.
Готується до перемоги.
Це супер.
Це справді надихає і мотивує, і не дає розслаблятися, особливо тут, тим, хто в тилу. А особисто ви яким досвідом ділилися?
Я про організацію медичного забезпечення, це більше моя складова, тому про те, як військовослужбовці проходять реабілітацію, як ми організовуємо і в частині евакуації, і в частині реабілітації, і всі супутні процеси в цьому.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але ключове це, знову ж, це є успішні кейси, успішні досвіди. Зрозуміло, що є проблеми, без них ніяк. Але саме збільшенням успішних кейсів, їх спілкування між собою, коли ми їх підсвічуємо і даємо можливості їх множити, тоді це вже виходить на політики, виходить на процеси, проекти, які допомагають нашим бійцям.
Угу.
А чи було спілкування, скажімо так, неофіційне з учасниками форуму?
Звісно.
І про що ви говорили?
О, дуже багато. У когось були, <clears throat> у військових були свої болі, вони хотіли ними поділитися. Ось у цивільних в них були багато ініціатив. Нещодавно, ну, на форумі якраз ми спілкувалися з представниками публічної бібліотеки Лесі Українки.
Ага.
Вони готові давати.
Вчора в бібліотеці Лесі Українки вони святкували 80 років існування, було свято, я був запрошений.
Тобто, що мене здивувало, що є дійсно багато людей, які хочуть допомогти, в них є локації, в них є спроможності, вони не завжди знають, як це саме допомогти, але саме за рахунок ось такого форуму і комунікації цих горизонтальних зв'язків ми можемо обмінятися контактами і створити нові проекти, новий досвід.
Угу.
Тобто це дуже цікаво було.
Ну, про досвід дійсно зараз весь світ говорить про те, що ми здобуваємо новий досвід, унікальний досвід.
Унікальний.
Та? Про який досвід ми вже можемо говорити в галузі медицини?
Ну, перше, треба сказати, що хірургія поранень, вона на найвищому рівні. Реабілітація військових після поранень у нас на найвищому рівні. Тобто ви ж розумієте, що є величезна кількість випадків унікальних, і є ціла когорта, плеяда лікарів, які здобули унікальний досвід. Тому що стільки прикладів успішних, як зараз є в Україні, немає. Протезування – це новий рівень, ось всіх кінцівок, там високе і т.д.
Абсолютно.
і т.п. Значить, про те, як ми можемо реінтегрувати, тобто про те, як військовослужбовець, він заходить в армію, він воює, він виходить з армії і повертається до трошки іншого, але до цивільного життя. Тобто це ключові напрямки, про що я можу сказати.
Антоне, все ж таки, давайте так підсумуємо, та, які можна винести, там, не знаю, меседжі для всіх, хто нас дивиться зараз, в плані комунікації між військовими і цивільними зараз, от в умовах війни.
Те, що ми побачили, якщо так от прям реально узагальнювати, це те, що тема надактуальна. Комунікація потрібна. Її просто не вистачає, просто спілкування на битовому рівні. Звісно, не вистачає комунікації між різними групами людей. Ну, звісно, там військовий, цивільний. Ми прям думаємо тепер, як от розвернути більш масштабні програми по обміну, навіть не досвідом, а просто спілкуванням, щоб люди дотик мали, щоб вони розуміли трошки от це настрій, чим люди живуть, щоб от цю поляризацію, яка починає складатися, щоб її долати і до цього не доводити. Тобто, якщо у нас в 22-му році в проєкті ми бачили, що у нас ключове завдання зберегти родини, зберегти сім'ї, щоб люди знали, як підтримувати стосунки, коли він в окопі, а вона вдома.
Як спілкуватися, щоб, ну, не сваритися, щоб не наростала образи, щоб люди не уникали комунікації.
Угу.
То зараз це таке вже суспільний процес, щоб люди взагалі продовжили комунікувати. І масштабування досвіду. Тут ми бачимо, що поки досвіду у нас, досвіду масштабування недостатньо, щоб масштабувати досвід. Кейсів багато.
Угу.
А як їх узагальнювати, як їх складати, як їх доносити, як про це розповідати, хто це буде робити.
Угу.
Ми пробуємо у нас в проєкті «Як ти брати», і лекторів готуємо, і от посібники нові розробляємо, думаємо, як цим справлятися. Але запит, от головний для нас підсумок, що ми побачили величезний запит і величезну підтримку.
Дякуємо.
І продовжуємо працювати над цим і чути одне одного.
О, да, продовжуємо.
Так.
Попереду багато роботи.
Да.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую вам.
Продовжимо тему психологічної підтримки і реабілітації у Патрон Пет-центрі.
Йтиметься про взаємодопомогу людей і тварин.